Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі Просто Смачно. Сьогодні хочу поділитися рецептом меду із липового цвіту. Ось я нарвала липовий цвіт, свіжий. Беру одну склянку і набиваю її добре оцим свіжим липовим цвітом. Так добре-добре треба набити склянку. Я робила на пів порції, можна на цілу, тобто дві склянки треба. Значить, на пів порції одна склянка. Висипаю ту липу в порожню каструлю і заливаю півлітрою холодної сирої води. Добре вталабую цей цвіт у воду, щоб вода добре вібрала нектар з квітів липи. Накриваю кришкою і ставлю на 1,5 доби для настоювання. Ось через 1,5 доби ми маємо тут настояний такий липовий сироп. Відсіджуємо його в другу каструлю, всипаємо цукру кілограм, розмішуємо, додаємо чайну ложку лимонної кислоти, перемішуємо і ставимо це на вогонь. Має варитися з моменту закипання наш мед 1 годину. Під час кипіння збираємо шумовиння. Ось він такий гарний, жовтенький поки що, але потім щораз то колір його буде змінюватися. Ось такий він вже стає пізніше. І в кінці, отже, він зварений, у мене ось такого вийшов кольору. Тоді беру простерилізовану банку, кришку, переливаю цей мед і закатую. От і все. У мене вийшла ось така одна півлітрова і друга менша баночка. Отже, робіть цей мед, будете мати до чаю. Дякую за перегляд, до зустрічі!